Усім привіт! Бляха-муха, й**, коли ж вони всі нарешті подохнуть? О, слава обленерго!
Що ж, поки у нас відключають світло і ніхто не знає, чого очікувати завтра, в Японії насувається зимовий сезон. Зима двадцять двадцять три буде не лише стартом нового року, а ще й подарує нам купу довгоочікуваних продовжень і ще більше нових анімешок, про які ви, можливо, навіть не чули. Щоб уся ця лавина з новинок не збила вас із ніг, ми підготували наш щосезонний огляд анонсів. Готові? Тоді врум!
Я почну. Спочатку пройдемося по довгоочікуваних продовженнях. Бродячі пси — літературні генії. Це анімеха з прикольним просвітницьким задумом. Хто не в курсі, імена героїв та їхніх суперздібностей – це відсилки до реальних поетів, письменників і творів літератури, які загорнуті у фантастичний екшон. Оце називається популяризація культури. У центрі подій команда озброєного детективного агентства разом із хлопцем-тигром Ацуші та Дазаєм, харизматичним челом і колишнім мафіозі Дедінсайдом, який постійно шукає спосіб накласти на себе ноги.
Sing with me, sing for the year, sing for the laughs and sing for my tear.
Із трейлеру четвертого сезону зрозуміло, що агентство має отримати якесь таємниче завдання, яке призведе до розпаду організації. З'являється імбовий елітний спецпідрозділ «Мисливські пси» і терористична організація разом з Ніколаєм Гоголем, який, походу, може об'єднатися з Сням е, Фьодором Достоєвським, протагоністом минулого сезону. Коротше, знову Сня і знову з ада. І ще одне круте продовження, а саме продовження саги про Вінланд має накачати нас тестостероном, крутістю та драмою. В минулому сезоні Торфін досяг своєї мети. Правда, не так, як хотів, але то його проблеми. Тепер в нього є два шляхи: поставити собі нову справжню ціль або впасти в депресняк та жаліти себе. У будь-якому випадку він вільний та може робити, що хоче. То що він робитиме? Це ми дізнаємося вже за місяць. Трейлер до другого сезону «Токійських месників» очевидно розрахований на тих, хто хоч трохи прочитав мангу після першого сезону аніме і шарить, що за персонажів показують. Бо він виглядає так. Купа старих і нових челів з різними зачісками продовжують мірятись тим, чия банда крутіша. Спокійно фігачать один одного на вулиці, домовляються про двіж на Різдво, ну а головний герой Такемічі, як завжди, ридає. Типові учні середньої школи загалом. Але насправді то є гуню. Сюжет аніме більш закручений. ГГ і у другому сезоні стрибатиме у часі між собою двадцятишести і чотирнадцятирічним, щоб врятувати свою дівчину від смерті. Ну і друзів, і банду заодно. Тупо всіх рятуватиме. Чи буде це чистий шонен, чи сльозлива драма з бійками, вирішувати вже вам під час перегляду. Невдовзі Netflix викотить продовження на Агрецуко, на секундочку аж п'ятий сезон, і ще другий сезон «Шляху домогосподаря». Вони не дуже вписуються у сезонне аніме, проте формально це все ж таки зимові тайтли. Якщо дивилися попередні сезони, вам і ці зайдуть.
Перейдімо до ісекаїв. Свої продовження отримають цілих два аніме про попаданців. Про дівчинку, яка боїться болю, мені не подобається біль, тому качатиму тільки захист, а також про чергового перекачаного школяра. Назва другого настільки довга, що повітря не вистачить її прочитати. Фанати цих тайтлів дізнаються, що далі відбуватиметься з героями та про пригоди, в які вони потраплять. А для тих, кому наздоганяти сезони не хочеться, ми підготували список нових ісекаїв, перегляд яких можна заскочити одразу. Маппа вирішила взяти на себе створення аніме про куховарство просто неба. Не повірите, але воно приблизно так і зветься. І правда, навіщо перейматися такою дурницею, як назва? У самому трейлері до аніме я справді намагалася знайти щось круте, але нічого особливого там немає. Просто хлопака готує страви, яких у новому світі ніхто не бачив. Здається, при створенні другого сезону Вінланда пара людей залишилася без діла, і це аніме просто скинула на них. Можливо, хоча б графіка порадує, однак хто зна, на що вона потрібна в аніме про готування. Побачимо, може, хоча б посміятися вдасться. А пам'ятаєте про аніме від Пенсійного фонду Японії? Уже скоро одне дівча з умінням мандрувати між світами і метою зібрати вісімдесят тисяч злотих, перепрошую, золотих на безбідну пенсію, з'явиться на ваших екранах. Не знаю, як ви, але я рада, що стає усе більше життєвих аніме. Таке потрібно глянути хоча б одним оком. А наостанок преміум контент від ісекаїв. Узимку вийде аніме про Average Masha Fan.
Can you hear the silence? Can you see the dark? Can you feel?
Добре, добре, якщо серйозно, то це аніме про чувака, який перетворився у пса патрона. Добре, не в патрона, а в Почіту? А, що? Цього песика справді звуть Почіта, і тепер він живе з дівчинкою з OnlyFans. Ось такий у нас сюжет. Здається, що цей тайтл стане найкращим ечі у сезоні, якщо не єдиним. Ну, своїх фанатів він точно знайде, якщо ви розумієте, про що я. Ну що ж, з ісекаями покінчили. Підемо далі?
А далі у нас ромкоми. Хм, подивимось, а що тут нового? Є звичайний учень Амане Фуджімія і є його сусідка, гостроязика янголятко Махіру Шіїна. Йому до неї в шкільній ієрархії як до неба рачки. І якби не дощ, що, мов той рояль в кущах, допоміг їм познайомитися, дідька лисого вона б ним зацікавилася. Одним словом, в цьому аніме з черговою довгою назвою на нас чекає типова романтична комедія, котра, однак, позбавлена якихось цікавих особливостей. Це вам не лялечка, де за стосунками стояв цікавий косплейний та кравецький бекграунд.
А оце вже дещо цікавіше. Аніме «Сніговий принц та його чарівна колега» перенесе нас зі шкільної парти до звичайного японського офісу. Тут працює Хімуро, нащадок снігової жінки. Не тої, а цієї. Він шарить робити сніжні бурі та замороження. І жив би собі хлоп спокійно на морозі, якби не колега Фуюцукі, у котру Хімуро таємно закохався. Однак побачимо, чи вийде з цього аніме щось добре. Такагі? Ні. Нагаторо? Ні. Ммм, Узакі? Знову ні. Це щось новеньке. Формула така сама, але дівчина тепер інша. Її ім'я Кубо, і вона не дасть своєму однокласнику загубитися в натовпі. Ось це й увесь сюжет. Що ще треба для анімешного ромкому? Мені справді більше нічого сказати про це аніме. Принаймні, картинка тут красива, тож як відпочинок для очей підійде точно. А ось це вже Узакі. Ну, не зовсім. Аніме Томо це дівчина розповідає про цю саму Томо. Так, вона дівчина, але доволі пацаняча. А ще в неї є Кент, якому вона освідчилася в коханні, але чувак тупо не поняв приколу і забив на це зізнання. Тож Томо тепер буде бігати за ним декілька сезонів, як це зазвичай і буває в аніме. Дивитися це чи ні, вирішувати вам. Мені, наприклад, Узакі вистачає. Уявіть, що персонаж кіно так тупить, що ви на крик зриваєтесь!
Блядь, ти що, дурна чи йоб? Якого я там?
Аж раптом персонаж у кіно чує вас. Ситуація смішна, але чи буде смішно, якщо з неї ціле аніме висмоктати ще й ромком? Навряд. Але японці не почули мої крики в монітор, вони зробили таке аніме. Назва його дуже довга та й неважлива. Хочеться просто запитати, ну коли вже будуть нормальні сюжети, га?
З ромкомами покінчено. Нарешті. Задовбав. Тепер до чогось незвичного. Милі дівчатка вже гралися в настілки, займалися кемпінгом, майстрували речі, залазили на гори, подорожували, навіть рибу ловили. А знаєте, що ще вони не робили? Бомбили Донбас! <clears throat> Не займалися дзюдо. Але взимку це зміниться. Аніме іще один іпон розповідає якраз про милих дівчат-дзюдоїсток. Якщо чесно, окрім ідеї, у цього аніме нічого помітного немає, тож дивитися чи ні, вирішувати вам. Родина шпигуна закінчилася, проте насправді це не так. Уже в січні вийде нове аніме Buddy Daddies. Це оригінальна робота, тож детального опису не чекайте, але судячи з візуалу та вайбів трейлеру, буде щось типу тієї самої родини шпигуна, але з двома Boy Next Door замість сімейної fucking slaves. Вони також доглядатимуть за дівчинкою. До речі, помітили, скільки виходить аніме про родину та батьківство останнім часом?
Видно, демографічні проблеми в Японії і справді серйозні, раз вони аж до такого вдаються. До речі, в Україні також там, уве, там теж без світла може. Ну, поняли. М-м-м, да. Дивитися аніме чи ні, вирішувати вам, але перевірити хоча б одну серію не завадить. Тим паче ми будемо його озвучувати. Чому цього нема в сценарії, бля? Окрім Buddy Daddies буде й інша шпигунщина. Кімната шпигунок. Кімната шпигунок? Боже, блядь, з цими вашими назвами, йо-моє. Це буде типове аніме про дівчаток-шпигунок. Тільки не плутайте його з принцесою шпигункою, бо це абсолютно нове аніме. Ага, нове. <laughs> Абсолютно. Абсолютно нове аніме, бля. Як ви могли здогадатися, буде типова детективна буденність дівчат-шпигунок з нулячими інтригами, висмоктаними буквально з пальця. Не знаю, кому воно сподобається, але після успіху родини шпигуна подібних аніме буде ще купа, звикайте, чуваки. Давайте подякуємо, що їх хоч не клепають по десять на сезон, як ісекає. А знаєте, за що ще подякуємо? За наших чудових патронів та всіх інших, хто підтримує як вихід таких відео, так і наші переклади та озвучення загалом. Найбільші подяки нашим найкращим патронам, а саме Smoking Horse, Дмитро Громико, Хейс, Євген Мухет, Ю дев'яносто чотири сімсот три, Валерія Голубко, Віктор Рудой, Владислав Мірошнік і Фелікс Черевко. Ви просто найкращі, йдіть сюди по цьому. Муа! Над хлопцем зробили експеримент його молодша сестра, і він перетворився на лольку. Оце так сюжет. Ні, нормально, на лольку. А короги, ладно. У аніме немає більше братика, хлопця перетворили на дівчинку, бо хотіли допомогти йому стати товариським. Оцініть цей потенціал, за різними підрахунками від шістдесяти до дев'яноста відсотків японських хікокоморі – це чоловіки. Було б це нормальним, у ньому могли розкрити природу такого розподілення, підняти тему товариськості та дружби, подвійних стандартів у соціумі і ще купу всього. Але я впевнений, що це буде дуже кріпова комедія про залицяння до напівголих лольок. І усе це на тлі демографічного колапсу. Ось вам і суть Японії. Клас. Гей самураїв у нас ще не було, правда? Аніме «Месник» – це повноправний,
Містичний самурайський бойовик.
який будує сюжет на розслідуванні вбивства цілого клану. У нас будуть щонайменше двоє молодих та гарячих з великими катанами, які у своєму розслідуванні вплутуватимуться все глибше і глибше в інтриги державних гравців. Це аніме дійсно могло б стати чимось крутим, але готовий навіть гроші поставити, ногу поставити. Буде посередній тайтл з глибокими розмовами ні про що практично на всю серію. Дивитися чи ні? Вирішуйте самі. Знаєте, що я не люблю найбільше?
Сню?
Так, русню. Але крім неї, я не люблю претензійне аніме, яке виявляється пшиком. Новий тайтл Мононогатарі, здається, історія меча у перекладі, ризикує виявитися саме таким. Трейлер до аніме зовсім без графонію, але серйозний який, ух! За сюжетом це знову буде...
Містичний самурайський бойовик.
Але тепер без самураїв. Щось цікаве про нього, мабуть, можна сказати, але я не буду. Проте впевнений, що його перекладуть українською.
А тепер до темних конячок сезону. Цього разу їх аж чотири. Це аніме може й справді бути цікавим. Усе ж таки його знято за мангою з-під пера творця Бламу. Аніме Каїна з моря снігу має спільні вайби з Навсікаєю від Міядзакі. Тут теж є постапокаліпсис і небезпечні комахи. Проте цей світ ще й холодний і набагато жорстокіший. Аніме роблять Polygon Pictures, тому воно буде три дешним. Але я впевнена, що всратого три де не буде, тож не хвилюйтеся. Щодо всього іншого, вибір за вами. Я точно заціню пару серій. Ще одне аніме, на яке варто звернути увагу, це «Король ловців вогню». Воно оригінальне, проте засноване на японському романі. Це аніме також має вайби Міядзакі, проте цього разу вже від принцеси Мононоке. Не знаю чому, але так мені здалося з трейлеру. За сюжетом у постапокаліптичному світі люди не можуть добувати вогонь, і аніме буде базуватися на тому, що хтось усе ж таки зміг це зробити. Я нічого не гарантую, але перші пару серій можна й зацінити. Перезапуск Трігана робить студія, що точно вміє робити хороше три де. Проте трейлер до аніме залишає багато питань. Не знаю, що там буде з візуалом, тож рекомендувати нічого не стану. У мене є надія на це аніме, але розбиратися будемо, коли хоча б одна серія вийде. Останнє аніме у нашому анонсі – це NieR Automata. Воно цілком може потягнути на топчик. Ще кілька років тому косплейні сторінки були завалені няшкою Тобі з одноіменної гри. Популярність з роками нікуди не зникла. Тож коли A один Pictures анонсували серіал за нею, фанати лише зраділи. Вже відомі основні перси. Ми точно побачимо няшуню Тобі та краша найн ес. Любителям кіберпанку та постапокаліпсису однозначно має зайти. Але чи виправдає воно всі-всі-всі очікування фанатів? Побачимо! Фух, що ж, це всі важливі анонси. Якщо ми щось пропустили, поправте нас в коментарях. Сподіваємося, що зима радуватиме нас не лише анімешними новинками, а ще й перемогами на фронті. Не забувайте про зе ес у, про хлопців і дівчат, які боронять нашу землю. Ми обов'язково вистоїмо і будемо дивитися аніме вже в мирній Україні. Головне, щоб ми всі працювали задля перемоги та підтримували нашу армію. А на цьому будемо прощатися. Побачимося вже в новому сезоні. Цьомики-бомики!